Кожна третя людина грає в відеоігри. Дивно чути цю статистику, але якщо подивитись навколо, всюди реклама мобільних ігор, реклама ігрової продукції, турніри на мільйони доларів і неймовірно велика аудиторія глядачів, що дивиться кіберспорт. Та чому ігри із нішевих розваг перетворились до мастодонтів ринку, які відхопили неймовірно велику долю в індустрії розваг та з легкістю конкурують з кіноіндустрією, не лише за рахунок прибутку, але й в таких більш тонких речах, як технологічність і сценарна робота. Сучасні AAA ігри можуть інтригувати не менше, ніж найкращі голлівудські фільми, а геймдизайнери і сценаристи стають справжніми суперзірками. І по розміру їх впливу наближаються до метрів кіно. І не просто так я порівнюю ігри з фільмами, бо хоч зв'язок не зовсім очевидний, він є і дуже тісний. Тема про ігри дуже масивна і цікава, та сьогодні ми розберемось з її деталями. Чому ігри завойовують світ та чи стануть вони головними в індустрії розваг? Погнали! Почнемо з того, що лежить на поверхні. Чому люди грають в ігри? Будь-які розваги допомагають отримати мозку дозу ендорфіну і дофаміну, які приносять нам насолоду, дозволяють забути про біль і головне – втекти від реальності в віртуальний світ, де немає незгод. Крім того, ігри дозволяють отримати нові емоції, як позитивні, так і негативні, і задовільняють нас в змагальному сенсі, тому кіберспорт і набирає такої популярності, але про це згодом. Раніше ігри були дуже нішевою річчю, брак потужності заліза обмежував розробників, і в них грали лише гіки. А ігри по відомим франшизам вважались лише додатком до кіно. Створювали ігри про Джеймса Бонда, Бетмена і Людину Павука, які за рахунок повноекранних релізів отримали свої продажі. Та все почало кардинально змінюватись в 90-х роках ХХ століття. Саме тоді почали збільшуватись потужності процесорів, відеоприскорювачів і з'явились дуже потужні ігрові консолі, таких як Sony PlayStation, яка стала одною з найпопулярніших консолей всіх часів. І завдяки цьому все більше і більше почало з'являтись якісних проєктів. І все більше ігри почали приносити прибуток своїм розробникам. Та наступний стрибок популярності ігор стався наприкінці нульових і на початку десятих років, саме тоді, коли у більшості користувачів почав з'являтися високошвидкісний інтернет, що разом із появою онлайн-магазину Steam дозволило значно розширити аудиторію ігор. Не потрібно більше йти до магазину, купувати ігри. За кілька кліків ви можете придбати AAA проект і насолоджуватись ним в себе дома, ще й по нижчій ціні, ніж дискові версії. Саме завдяки цим факторам стався новий стрибок в світі ігор. Та вже пройшло більше 10 років з тих часів, і колись діти, які грали в ігри в комп'ютерних клубах або на ігрових консолях, подорослішали, вже мають своїх дітей, і саме тому в ігровій індустрії значно почав зростати середній вік геймерів. І ці люди мають бюджети для придбання високоякісних ігор. Завдяки цьому ігрова індустрія отримала гроші на створення високоякісних проєктів. Та зараз в індустрії розваг ігри неможливо ігнорувати, бо це наскільки великий жанр, що може затьмарити собою навіть кіно. Зараз вже знімають фільми і серіали за мотивами ігор. Жага швидкості, Warcraft, Останні з нас і ще безліч проєктів, які знаходяться в активній розробці. Ще одним прикладом впливу ігор на світову індустрію розваг став YouTube. За статистикою, найбільш переглядаємою темою на платформі є летсплеї, а Twitch цілком побудований як платформа для перегляду ігор. Можливо, ви чули про кіберспорт, бачили банери в місті або новини на каналах про різноманітні турніри, але насправді його розмір складно осягнути. У 2020 році провівся турнір по грі Dota 2, де розігрувалась фантастична сума 40 мільйонів доларів. А Counter-Strike в деяких країнах популярніше, ніж класичний спорт, що вже може натякати на масовість індустрії. Та насправді навіть всередині ігрових платформ є найбільша, і це не PlayStation, не ПК, а мобільний геймінг. Так, завдяки смартфонам і формується ось ця неймовірна статистика, що кожна третя людина грає в ігри. І це вдалося досягти завдяки потужним процесорам. Навіть бюджетні девайси можуть запускати таймкіл ігри, а смартфони середнього класу чудово підходять для гри в PUBG Mobile, COD Mobile, LoL Wild Rift та Mobile Legends. Саме вони дозволяють насолодитись геймплеєм, який раніше можливо було отримати лише на ПК, але це все на вашому смартфоні. І в цьому їх головна перевага. Ви можете будь-де, в транспорті, на перерві в навчальному закладі чи на обіді десь на роботі відволіктись від реальності і насолодитись грою як самостійно, так і в компанії з друзями. Та ось ми і підійшли до кросплатформеності. Це саме та річ, яка дозволяє об'єднати геймерів з ПК, консолей і мобільних пристроїв для гри разом. Чудовим прикладом тому служить гра Genshin Impact, що працює на будь-якій платформі і дозволяє спілкуватись з друзями без обмежень. Та ігри — це чудовий каталізатор для розвитку технологій. Передові розробки в кешуванні і архівації даних були зроблені саме завдяки іграм. Все це робиться для зменшення розміру файлів гри і швидкого запуску. Крім того, є технологія трасування променів, що дозволяє будувати реалістичне освітлення і відображення в іграх. Смартфони насправді досягли вже того рівня потужності, щоб забезпечити вас комфортною швидкістю роботи, але саме мобільні ігри штовхають індустрію вперед. І кожного року ми отримуємо все більш досконалі мобільні SoC, які стають не тільки потужнішими, але й енергоефективнішими. А передові технології захоплення рухів вже давно працюють як на ігрову індустрію, так і на кіноіндустрію. Але що нас чекає в майбутньому? Куди саме буде розвиватись ігровий світ? З поширенням все більш і більш якісного і швидкого інтернету, в тому числі стандарту 5G, ми отримаємо надпоширений хмарний геймінг. Більше не потрібно буде потужне залізо, лише пристрій з розповсюдженою платформою, гарним інтернет-з'єднанням і ігрові маніпулятори. Все це дозволить навіть на ТВ, без необхідності придбання консолі чи ПК, за підписку грати в найвимогливіші проекти, як це зараз дозволяє робити сервіс GeForce Now. А ось на рахунок AR і VR можна говорити дуже довго, але це все тема для майбутніх відео. Але який висновок можна зробити про все вище сказане в сьогоднішньому відео? Ігри дійсно захопили світ і стали мастодонтом індустрії розваг. Вони генерують безліч контенту, який поглинає увагу споживачів, відео на YouTube, Стріми на Twitch, кіберспортивні змагання і просто звичайний пасьянс, який відволіче від монотонної роботи і дозволить отримати дозу ендорфінів прямо з вашого смартфону. Ігри — це дійсно майбутнє світу, але саме вам вирішувати, чи поринути в цей світ, чи залишитись осторонь, ігноруючи безліч цікавого контенту. Дякую за перегляд. Бувайте!